Розділ 9. Любіть дитину всередині себе. Якщо ви не можете зблизитися з іншими людьми, знайте, це відбувається через те, що ви нехтуєте дитиною всередині себе. Вона налякана, їй боляче. Допоможіть їй. Одна з ключових проблем, яку нам належить дослідити – зцілення покинутої дитини, що живе всередині нас. Занадто довго багато хто з нас не звертав уваги на це дитя. Скільки б вам не було років, у вас завжди живе маленька дитина, яка потребує розуміння і любові. Якщо ви жінка, нехай навіть дуже самостійна, усередині вас маленька ніжна дівчинка, про яку треба дбати. Якщо ви чоловік, нехай навіть дуже мужній, усередині вас однаково живе маленький хлопчик, який прагне тепла і любові. Усі пройдені вами вікові періоди живуть у вас, у свідомості та пам'яті. Коли ви були дитиною, вам здавалося, що якось щось не ладиться, це тому, що ви поганий. Діти схильні вірити, що якби вони робили все як треба, їхні батьки та близькі любили б їх, не карали б і не били. Тому, коли дитина чогось хоче і не отримує цього, вона каже собі: «Я поганий, зі мною щось не так». Потім, підростаючи, вона відкидає частину себе, деякі свої риси. А тепер, на нинішній стадії життя, нам необхідно набути цілісності і прийняти всі частини себе, ту, що робить усілякі дурниці, ту, що має смішний вигляд, ту, що дуже полохлива, ту, що така дурна. Словом, кожну частинку себе. Я думаю, ми нерідко відрікаємося від себе у віці близько 5 років. Ми ухвалюємо таке рішення, бо вважаємо себе неповноцінними і не хочемо більше мати нічого спільного з такою дитиною. І ще в нас живе батько. Як правило, вони весь час сварять дитину.
Якщо ви вслухаєтеся у свій внутрішній діалог, то почуєте бурчання. Почуєте, як один із батьків пояснює вам, що ви робите не так і що не так у вас самого. Як наслідок, ми починаємо війну із собою. Ми критикуємо себе так само, як критикували батьки. Ти дурний, ти робиш це неправильно, ти поганий. Знову скривився. Це входить у звичку. Подорослішавши, більшість людей або не звертають уваги на дитину, що живе всередині, або критикують її так само, як у дитинстві критикували їх. Ця модель поведінки повторюється знову і знову. Приділяючи увагу дитині всередині себе, ви допомагаєте собі залікувати рани, завдані вам у минулому. Одного разу я слухала лекцію Джона Бредшоу, автора низки чудових книг зі зцілення дитини всередині нас. Він сказав, що в кожному з нас наче прокручуються записи розмов батьків із нами тривалістю в 25 тисяч годин. Скільки годин із них вам кажуть, який ви чудовий, як ви думаєте? А скільки годин вам навіюють, що вас люблять, що ви розумна, здібна дитина, що ви можете домогтися всього, чого захочете, і станете великою людиною? А скільки годин ви чуєте слово «ні» в найрізноманітніших варіантах? Не дивно, що і ми весь час говоримо собі «ні» або «повинен». Ми повторюємо старі записи. Але ж це тільки записи, а не об'єктивна реальність. І не обов'язково правда. Записи можна стерти або переписати. Щоразу, кажучи, що вам страшно, усвідомлюйте, що насправді перелякана дитина всередині вас. Дорослий не боїться, але він не підтримав перелякану дитину. Дорослий і дитина всередині вас повинні навчитися спілкування один з одним. Говоріть про все, що робите. Знаю, це може здатися дурним, але це допомагає. Дайте зрозуміти дитині, що б не трапилося, ви не відвернетеся від неї і не втечете. Ви завжди будете поруч і любитимете її. Наприклад, якщо в дитинстві вас налякав або навіть вкусив собака, дитина всередині вас може все ще боятися собак, хоча ви доросла, велика, впевнена в собі людина.
І ось ви бачите на вулиці маленького песика. А малюк усередині вас впадає у паніку. Собака, мені буде боляче. Ось чудова можливість для батьків, які живуть у вас, сказати дитині: усе гаразд, я вже виріс, я подбаю про тебе і не дам собаці вкусити тебе. Тобі більше нема чого боятися. Почніть говорити з дитиною всередині себе, як люблячий батько. Вилікуйтеся від ран минулого. Я відкрила для себе, що, приділяючи увагу дитині всередині себе, ви тим самим допомагаєте собі заліковувати рани, завдані вам у минулому. Ми часто не усвідомлюємо, які почуття відчуває цей переляканий малюк усередині нас. Якщо ваше дитинство пройшло під знаком страху і конфліктів, якщо ви і зараз продовжуєте калічити свою душу, то і з дитиною всередині вас ви поводитеся так само. Але ж їй ніде сховатися, нікуди піти. Ви маєте стати вищими за своїх батьків. Вам необхідно досягти взаєморозуміння з цією дитиною. Їй потрібно знати, що вона дорога вам. Знайдіть час просто зараз і скажіть дитині всередині себе: ти дорогий мені, я люблю тебе, я дійсно тебе люблю. Можливо, ви вже говорили це, звертаючись до дорослого. Тепер адресуйте ці слова дитині. Займіться візуалізацією. Уявіть, що берете її за руку і кілька днів гуляєте з нею в різних місцях, де з вами відбувається багато веселого і радісного. Вам необхідно встановити контакт із цією часткою себе. Що ви хочете почути від неї? Сядьте, заплющте очі і почніть говорити з малюком, що живе у вас. Якщо ви не спілкувалися з ним років 60, вам доведеться спробувати кілька разів, перш ніж дитина повірить у серйозність ваших намірів. Проявіть наполегливість. Повторюйте: я хочу говорити з тобою. Я хочу бачити тебе. Я хочу любити тебе. Зрештою, ви встановите контакт. Ви зможете побачити малюка всередині вас, відчути його і почути.
Перша фраза, звернена до дитини всередині вас, має бути проханням про прощення. Скажіть, як ви шкодуєте, що всі ці роки не говорили з нею, що сварили її. Скажіть, що хочете надолужити час, проведений у відчуженні. Запитайте його, як зробити його щасливим. Запитайте, що лякає його. Дізнайтеся, чим ви можете допомогти і чого він хоче від вас. Починайте з простих запитань. На них ви отримаєте відповіді. Що я можу зробити, щоб ти був щасливий? Чого б тобі хотілося сьогодні? Або, наприклад, ви можете сказати дитині: «Я хочу побігати, а ти?» Вона може відповісти: «А я хочу на пляж». Спілкування почалося. Будьте послідовними. Якщо ви зумієте приділяти хоча б кілька хвилин спілкуванню з цією маленькою істотою, ваше життя стане набагато кращим. Як спілкуватися з дитиною всередині себе? Деякі з вас, напевно, вже пробували спілкуватися з дитиною всередині себе. Зараз видано багато книжок на цю тему, проводиться багато лекцій і семінарів. Особливо гарна книга Джона Полларда III. Вона рясніє описами спільних занять для вас і дитини всередині вас. Я рекомендую вам цю книгу, якщо ви маєте серйозний намір спілкуватися з вашим малюком. Як я вже говорила, зараз є багато форм допомоги в цій сфері. Ви не будете самотні й безпорадні. Вам потрібно тільки попросити про допомогу, і вас підтримають. Дозволю собі дати ще одну пораду. Знайдіть свою дитячу фотографію. Вдивіться в неї уважно. Чи бачите ви на ній нещасного малюка чи щасливу дитину? Якою б вона не виявилася, встановіть із нею контакт. Побачивши перелякану дитину, запитайте, чого вона боїться. Зробіть щонебудь, щоб вона почувалася краще. Знайдіть кілька своїх дитячих фотографій і поговоріть із дитиною на кожній із них.
Корисно також розмовляти з малюком усередині себе, дивлячись у дзеркало. Якщо в дитинстві у вас було прізвисько, використовуйте його під час спілкування. Приготуйте носові хустинки, вони можуть знадобитися. Краще сісти перед дзеркалом, бо людині, яка стоїть, легше втекти, якщо розмова виявиться важкою. Не робіть цього, сідайте і починайте бесіду. Ви також можете спробувати спілкуватися письмово. Ви відкриєте для себе багато цікавого. Візьміть два олівці або маркери різного кольору. Один тримайте в тій руці, якою зазвичай пишете. З її допомогою ви писатимете свої запитання дитині. Іншою рукою дозвольте дитині писати відповіді. Це надзвичайно цікаво. Прийміть усе в собі з відкритим серцем і без жодних умов. Записуючи запитання, дорослий думає, що відповідь йому відома. Але коли ви берете олівець в іншу руку, ви часто пишете зовсім не те, чого очікували. Ще можна помалювати разом. У дитинстві ви, напевно, любили малювати і розфарбовувати картинки, поки вам не сказали, що треба бути акуратним і стежити за чіткістю ліній. Почніть малювати знову. Малюйте тією рукою, якою зазвичай не пишете. Замалюйте своє враження від нещодавної події. Слідкуйте за своїми відчуттями. Попросіть дитину всередині себе помалювати тією ж рукою і подивіться, що з цього вийде. Якщо ви берете участь у зборах невеликої групи підтримки, ви можете помалювати всі разом. Дозвольте вашим внутрішнім дітям намалювати свої картинки, а потім вдумливо обговоріть разом, що вони можуть означати. Можливо, це дасть вам змогу зазирнути в глибину своєї душі. Грайте із собою дитиною. Робіть те, що їй подобається. Які заняття ви найбільше любили в дитинстві? А коли вам довелося закинути їх? Занадто часто батько, що сидить у нас, не дозволяє нам дуріти. Це не личить дорослому.
Надолужте згаяне, грайте й веселіться, стрибайте в купах сухого листя, обливайтеся зі шланга, словом, робіть усілякі дурниці, які приносили вам скільки радості в дитинстві. Поспостерігайте за грою дітей. Вони нагадують вам ваші дитячі ігри. Якщо ви хочете, щоб життя ваше стало веселішим, зверніться по допомогу до своєї внутрішньої дитини. Обіцяю, ваше життя наповниться радістю. Чи були ви бажаною дитиною? Ваші батьки щиро раділи вашій появі на світ? Можливо, вони хотіли дитину іншої статі? Чи відчували ви постійно, що вас люблять? Чи святкували ваше народження? Якими б не були відповіді на ці запитання, вітайте себе, дитину, зараз. Влаштуйте свято. Скажіть крихітці всі прекрасні слова, якими зустрічають малюка, що прийшов у цей світ. Чи хотілося вам у дитинстві почути від батьків потаємні слова, які вони ніколи не вимовляли? Що ж, тепер скажіть їх дитині всередині себе. Повторюйте ці слова щодня, дивлячись у дзеркало, щодня протягом місяця, і ви побачите, які відбудуться зміни. Чи хотілося вам у дитинстві почути від батьків сокровенні слова, які вони ніколи не вимовляли? Що ж, тепер скажіть їх дитині всередині себе. Якщо ваші батьки пиячили, жорстоко поводилися з вами, можете вдатися до медитації, візуалізуючи їх тверезими й добрими. Дайте собі дитині те, що їй потрібно, і чого вона, можливо, так довго була позбавлена. Візуалізуйте картини життя, яке бажали б для цього малюка. Коли він відчує себе щасливим і захищеним, він зможе довіряти вам. Запитайте його, що мені потрібно зробити, щоб ти міг довіритися мені? І знову вас вразять деякі відповіді. Якщо ваші батьки зовсім не любили вас, і вам нестерпно уявляти себе з ними, знайдіть фотографії чоловіка та жінки, які уособлюють для вас люблячих батьків. Поставте їх поруч зі своєю дитячою фотографією. Уявіть їх поруч із собою. Створіть у своїй уяві щасливе дитинство з ними, якщо інакше не виходить. Те, у що ви вірили дитиною, досі залишається в ній.
Якщо батьки ростили вас у суворості, і ви дуже вимогливі до себе та нетовариські, отже дитина всередині вас, ймовірно, як і раніше, дотримується правил, навіяних батьками. І якщо ви караєте себе за будь-яку помилку, вам, дитині, буває страшно прокидатися вранці. За що мене будуть сварити сьогодні? Думає вона. Те, що заподіяли нам батьки, свідомо чи несвідомо, в минулому. Тепер ми самі батьки і можемо діяти свідомо. Якщо ви не бажаєте проявити любов до себе дитини, значить ви наполягаєте на своїх старих образах. Це завжди означає, що ви не пробачили когось. Постарайтеся зрозуміти, хто це, можливо, ви самі, і позбутися образи, якою б вона не була. Ви не можете звинувачувати своїх батьків у нестачі уваги до вас, якщо чините зараз так само з дитиною всередині вас. Вони діяли в рамках своїх уявлень, властивих тому часу. А ми живемо зараз і знаємо, що можемо зробити для дитини, яка живе в кожному з нас. Усім, у кого є домашні тварини, знайома радість зустрічі з ними, коли ви повертаєтеся додому. Тварині байдуже, у що ви одягнені, молоді ви чи старі, і скільки грошей заробили сьогодні. Для неї важливо тільки те, що ви поруч. Вона любить вас без жодних умов. Ставтеся так само до себе. Радійте, що живете на нашій землі. І з собою вам доведеться прожити все життя. І пам'ятайте, якщо ви не хочете полюбити дитину всередині себе, іншим людям важко полюбити вас. Прийміть усе в собі з відкритим серцем і без жодних умов. На мій погляд, часто буває дуже корисно медитувати, щоб дати собі дитині відчуття захищеності. Оскільки я була жертвою інцесту, я придумала чарівну історію для дівчинки всередині себе. У цій казці в неї була хрещена мати-чарівниця, як у фільмі «Чарівник країни Оз». Вона дуже подобалася дівчинці. Коли мене не було з нею поруч, була чарівниця хрещена, і дівчинці ніщо не загрожувало. Ще я уявляла, що вона живе в розкішних апартаментах на верхніх поверхах хмарочоса, де є швейцар і дві величезні собаки. І вона знає, ніхто ніколи більше не заподіє їй болю.
Я доросла, можу допомогти їй забути страшне минуле, тільки якщо вона почуватиметься у цілковитій безпеці. Якось раз нещодавно я зовсім розклеїлася і проплакала 2 години. Я зрозуміла причину. Маленька дівчинка в мене раптом відчула біль і незахищеність. Яким би не було ваше дитинство, прекрасним чи жахливим, тепер за своє життя відповідаєте ви і тільки ви. Мені потрібно було сказати їй, що її ніхто не звинувачує. Вона просто згадала страшне минуле. Я швидко зосередилася і вимовила кілька афірмацій. Потім перейшла до медитації. Я знала, є велика сила, яка з любов'ю підтримає мене. Після цього малятко відчуло себе краще. Я вірю в чудодійну силу іграшкових ведмедиків, адже вони частенько були вашими найкращими друзями в дитинстві. Ви довіряли ведмедику свої секрети, і він завжди зберігав їх і завжди був поруч. Дістаньте з шафи свого ведмедика і дозвольте собі дитині знову бути з ним. Мені здається, було б чудово класти ведмедиків у лікарняні ліжка. Якщо дитина всередині нас прокинеться серед ночі, самотня і перелякана, вона зможе обійняти ведмедика. Ви багатогранні. Дружба і шлюб – це прекрасно, але вони не вічні. Неминущий тільки зв'язок із самим собою. Полюбіть сім'ю всередині себе, дитину, юнака, дорослого. Пам'ятайте, у вас живе і підліток. Вітайте його. Поводьтеся з ним подібно до того, як ви поводитеся із собою дитиною. Згадайте свої юнацькі проблеми. Поставте підлітку ті самі запитання, що й малюкові. Допоможіть йому пройти через складний період статевого дозрівання і наступний. Наповніть його час позитивними емоціями. Навчіться любити себе підлітка, як себе дитину. Ми не можемо по-справжньому любити і приймати одне одного, поки не полюбимо і не визнаємо крихітку, що живе в нас. Скільки років цьому загубленому малюкові? 3, 4, 5? Зазвичай не більше 5, тому що в цьому віці дитина, як правило, занурюється в себе, стає потайливою, щоб вижити.
Візьміть цю дитину за руку, полюбіть її. Створіть прекрасне життя для себе і свого малюка. Скажіть собі: я обов'язково полюблю дитину всередині себе. Обов'язково. І вас підтримає Всесвіт. Вам відкриється, як вилікувати себе й дитину. Якщо ми хочемо вилікуватися, то маємо захотіти прислухатися до своїх почуттів, побачити їхній виворіт. Це необхідно для зцілення. І пам'ятайте, вища сила в нас завжди підтримує наші зусилля. Яким би не було ваше дитинство, чудовим чи жахливим, тепер за своє життя відповідаєте ви і тільки ви. Ви можете скільки завгодно звинувачувати батьків або погане оточення. Але чого ви цим досягнете? Тільки занурення в роль жертви, а це ніколи не допоможе вам жити кращим життям, до якого ви прагнете, як стверджуєте. Любов – найкращий засіб від спогадів, відомий мені. Любов стирає навіть найпотаємніші та найважчі спогади, тому що вона найглибше почуття. Якщо у вас дуже яскраві спогади про минуле, і ви продовжуєте повторювати «у всьому винні вони», значить, ви стоїте на місці. Скажіть, чим ви хочете наповнити своє життя? Стражданням чи радістю? Вибір за вами і сила у вас. Подивіться собі в очі і полюбіть себе та дитину всередині себе.